Я ще не здоровалась. Добре утро всім. Не спеша? Туда. Я думаю, вам і така картинка красива. У кого ще нема зими, у кого нема снігу. А у когось, казала Діана, що вже є десь сніг. Всім привіт, дівчатки. Ідемо з вами до Ліди пить кофе. Ну, вам набагато легше зо мною йти, тому що вам не слизько, не опасно. Тут теж ще не слизько. Ну, я йду і бережу, бережу себе. Боюся йти акуратно, розслабить ножки. Щас, дайте я остановлюсь. Можна йти, бо людей мало. Ой, дівчата, я така смішна. Ну нічого, казала Ліда, що якщо подивитися через год, то буде хорошо. <laughs> Так що хай буду і смішна. Ну, з вами, ну записано. Сьогодні вам всі будуть показувати. І Вовик щось буде знімати, і Ліда знімає, і я. І всі показуємо одно і те же. Зима, зима. Може, отак я буду красивіше? Давайте отак. Ідемо до Ліди пить кофе. Дома нема доброго кофе, а недоброго я не хочу. Я кажу, мені треба пройтись і попити. А на обратному путі зайдемо куди? В гамочку, купимо картошечки. Буду сьогодні нести хорошої муки. І будемо варити з вами варенички пісні. Завтра п'ятничка, у мене нема нічого замороженого. Так що будемо з вами сьогодні варити пісні варенички з картошечкою. А Вовик заказав ще й з квашеною капустою. Так що вареники двох видів. Пока-пока. Ліда прям
Загорілася.
загорілася. Тут уже все новогоднє, новогоднє. Каже, може собі тут купити новогодню чашечку. Он червонь
Отам воно, там дуже багато. Я покажу пальчиком. Воно, бачите? Там червоні дуже класні чашечки.
новогодня, а тут їх нема близько на вітрині.
Ні, немає. Та навіть такі стаканчики новогодні класні.
Даже стаканчики красиві. Вам видно?
Да, шклянка.
Видно вам красиві? Або таку елочку. У нас здесь є елочка. От я свічу хочу.
Красиво, да?
Угу, новогодня, новогодня. Я свічу я собі куплю обов'язково. Все, Новий год заряжені ми Новим годом. Ви знаєте, кому може не понравитися така погода? Хто недовольний життю?
Угу.
То їм слякоть, то їм слизько, то ще щось. А я радуюсь.
Класно, да?
Радуюсь, дивіться, як красиво.
Да?
Ну, десь розтає, а десь сніжок. Ну, все одно пора року должна мінятися. І мінятися не так, як буває таке, що январь місяць, а на полях цвіте трава зелена, <laughs> цвітуть якісь бур'яни. Зима должна бути зимою, а весна осінь, весною осінню. Сьогодні в нас красиво.
Все приближає нас до зими. Дивіться, як красиво. Ну як не радуватися?
А папа як буде радуватися, як йому треба буде сніг кидати скоро. Ха-ха-ха.
Да, сніг і я буду радуватися. Я теж йому їздила, помагала в Юрика. Не знаю, як тут буде, а в Юрика помагала.
Я вже запомнила. Ідіть, я піду йому відкрию.
От дивіться, ви мені кажете, бережіть свого чоловіка, золотий, бережіть. От я його оце бережу, а він оце чеше. Щас получе. З самого утра заряд. Ну що ти вирядився, га, парубок?
Так, куртка в машині.
А шапочка? Ти ж рив, побудив усіх, рився в шифонері, щоб знайти зимню, щоб мені слизько, не дай Бог, би я не впала, да?
Тоже в машині. Я хочу. Слухай, підходить зима. Значить що, де машини вкатали, не йди, не ходить, тому що думаєш, та це дорожка, піду, а тоді брикін немає.
Там не ходить.
І по, по, по...
І що немає? Жопа.
Немає, немає на...
Жопа болить, і все.
Да, да. Ходить по сніжку. Даже якщо немає обочини, ходи по цьому.
Ой, господі, шістдесят год чоловікові.
По сніжку. Бо якщо, бо якщо де, де притоптане, можеш, значить, ішов, поскользнувся, як там, гіпс, да, не надо, гіпс не надо.
Я йду до Ліди на кофе, а він гіпс. А він пої-, приїхав мусор забирати і вже зустрічав мене. Ну,
Ну так а що, я ж бачу, що тут ось з горки зараз буде йти. Вона скаже, та я не бачила, я забула, я взагалі без внимання.
перший день зими. Ладно, спасибо.
<clears throat> Не треба йти там, де машини.
Спасибо, киця моя, дуже спасибо.
Бо ось, ось, дивіться, тут слизько.
Ну, поскользяйся трохи.
Да, тут слизько. А отут де сніжок, дивіться. А тут уже ні. О. <clears throat> На машині як їдеш, не їдеш по е, там, де притоптано, там під горку, а чуть-чуть набік і, і поїхало, і нормально. Це хто не знає, як хто знає, пропускайте мимо ушей. Да. Так оце йти. Ну такі то діла.
Оце твоя ласточка стоїть.
Сніжок це хорошо. А на завтра передають ще більший буде. З ночі там, не з ночі.
Казала Ліда, це батько наш буде радуватися снігу, роботи добавив.
Робота. Та в мене зараз у поміщеннях роботи багато. І на вулиці, мене все на одну, як сніг на голову, га?
Ти вже мусор забрав? Мусор забрав уже?
Та тільки прийшла, бачу, ти йдеш. Ну я ж е, зустрічав кого?
А, іди ти, обезьяна.
Побіг я.
Ідем кофе, і ти будеш кофе пити?
Да, он машини поставили, а я став, написано не занімать, не занімать. А цей поставив, написав, що номер телефона, он там на машині листочок, а цей написав, що номер телефона, якщо треба цьому виїхати, цей позвонить і той прийде.
Ага.
А я став, нічого не написав, бо я зараз ненадовго. Даже аварійку не...
Бо він біля вікна зараз буде.
Я в вікно буду виглядати. Побіг я.
Давай. Він мусор буде забрати і тікати. Буде забрати, балакаю не нашим говором.
Ой, хазяйновитий. Думаю, що він мені махає стоп. А він, бачите, з чого день робочий треба починати, а не з мішка мусора.
О,
Да, Вова?
хоч на кофе зароблю. На дякинку, на філіжанку кави.
Так, дівчата, прибігли ми з магазину, я зараз быстренько вам покажу, бо у мене сьогодні запара. Що я купила? Що купила в магазині і бігом притягла додому. Ой, шарудю вам, наверно. Добре. Так. І пачечка муки, дівчата. Так, значить, що купила? Ціну казати не буду, бо не знаю. Морковка. Три морквини. Глянула в холодильнику, а вони ще три лежать. Ну, нічого страшного. Такі були білі, як сніг. На ходу темніють, на ходу, тільки до пакета торкнулися. Все, купила два, чотири, сім грибочків отаких. Не знаю, чи добавлю до капусти, як буду жарити, чи оставлю просто їх в холодильнику, побачу. Купила квашену капусту шістсот грам. чотириста грам і шістсот грам. Скільки в цій пачці? Бувають упаковки, мабуть, по чотириста і по шістсот, вони так і пишуть. Ладно, скільки є, стільки є, хватить мені. Купила картошечки дешевої, вкусної. Купила муку, ось якою я вареники ліплю, і пирожки, і все остальне. Купила трошечки сливок собі. Сливи в цьому году не, не було по два вісімдесят. вісім з копійками сьогодні у, бід- у гамі. Ну, купила, бо дуже хочеться. Вовику купила такий батончик, бо <laughs> каже вчора Богдан їсть батончик та щось не хоче, вговарюємо його. А дід каже, а я б з'їв би так з удовольствием, так вічно мені не хватає. Ну, думаю, куплю йому хоч такий батончик, порадую його. Все, дівчатки, розпаковочку показала, не знаю, чи вже у мене відео готове чи ні, подивлюся, якщо у мене вже відео на двадцять минут, тоді бувайте до завтра. Вовик обіцяв сьогодні щось на роботі зняти. А якщо ще не готове, то ще раз поздороваємося. Давайте. Чим, дівчатки, я зараз займаюся? Обдерла ж з м'яска шкурку і замаринувала. Зараз буду ставити в духовку, Ліді, зараз покажу, скільки время. А оце жирок, який остався, я його отак у маринаду той же вкинула. І зараз витоплю на сковородці і зроблю пюрешку.
До оцього м'яса. Зараз духовка нагрівається, включила на двісті тридцять і на час поставлю, а там видно буде, мабуть, через сорок загляну, бо время у нас уже двадцять минут одинадцятого, і якщо ще час, то буде двадцять минут дванадцятого, і якраз Ліді до дванадцятої я вспію приготувати обід. Оце спік учора сам. Хазяїн мій. Все на око, налив кефіру чашку, чашку сахарю, олійки сто грам добавив, тоді ванільки всього туди накидав, е, муки теж на глаз. Таке добре получилося. Ну він же ж сам його не з'їсть зараз. Тому отак. Оце в пакетик. Пакет, правда, великий, ну не знайшла меншого. Я зараз його оце в морозилочку вкину, а коли завтра, післязавтра закінчиться, оце оставлю йому на обід три кусочка. А тоді він достане два кусочка в холодильник з вечора, утром поп'є чи на роботу возьме, щоб не пропало.
Всім добрий обід. Я ніколи з вами так не здоровкався. Здоровкався я з вами добре утро, добрий вечір, а добрий обід. Перший раз. Ну нічого. Значить що, в мене сьогодні з утра не було, отак роботи було, не було время, хоча й взяв телефон. І оце до обід, навіть вже, мабуть, скільки. Та час, мабуть, як не більше. Ні, час. І я покажу, що я зробив. Не я зробив це, ми зробили втрьох. Я зробив, мій шеф і син його. Так що, ну він теж вважається як мій шеф. Ну це ж старший, а то <laughs> менший чуть-чуть. Ну, не в тому діло. Діло в тому, що е, приїхали ми в вісім часов, розгрузили машину. Розгрузили машину на площадку мебель, а потім е, з площадки, бо сніг ішов, е, під навіс. Все під навіс. Ну це вже остатки, це вже все, це вже ми розібрали. Зараз я вам покажу, де і що, і як. Ми оттуда її розгрузили все. Да я снігом не, тру- не притрусило. Все, сніг лежить. А потім рознесли по номерах. Там я вже все зробив у другій, у другій, у другій, у другому номері. Блін, заїкається скоро буду. Оце, що у нас осталося. Попатрали ми все, тепер його треба отсоединити. Бумагу от пленки і от таких ось штучок, м'якушок. Того, що бумагу приймають, пленку приймають, а пену і такі м'якушки це треба отдельно, отдельно десь здавати. Ладненько, пошліть, подивимося, що тут і як.
Це вже як тягли, все поотпадало, ми ж швидко працюємо, все в нас на ходу відлітає. Так. Це вже я почав у мішок пакувати. Отак треба бумагу зробити, щоб можна було її відвести. І оце такі меблі розпаковані. Сюди ще треба ножки вкрутити. О, потім сюди, де ножки, такі м'якушки. І соєдинити усе до кучі. Ну, оце такі діла. Як я це буду робити і як це я буду робив, у мене не було время. І зараз не буде время, тому що треба виставити телефон. А це все время і деньги. Время, деньги. Так, це щось розклалося. Воно отак. Ну, не нажму я його, ну ладно. Якось буде. Все, пішов я работать. Як все поскладаю, все сделаю, наведу порядок. Потім я все вам покажу і розкажу. Так, хочу вам сказати одне. Ми ж хлопці такі, дуже роботящі. Як до столу, так і до роботи. Ось подивіться, що в мене ззаді. Зараз я вам переключу, щоб лучше видно було. Оце мебель пооставалася. Оце мебель пооставалася. Ну, це з четверки. Зараз йдемо далі. На сонечко як вам? Так, ось я ще вам раз покажу це туйки, що я садив в тому году. Вся, вся, всі прийнялись до однієї. Всі, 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 не одна не засохла. Так, і ось о мебель пооставалася. Коротше, що, приїхав чоловік, відкрив нам машину. І там. Відкрив нам машину і що? Вигружать. А сам пішов віддихати. Щас. А сам пішов віддихати. Ну ми ж. Стоп. А ну що ж, ми. Ой, присяду хоч чуть-чуть. Ми взяли і вигрузили всю машину. Ну, а він же що? Він. Ми ж йому сказали, що все вигрузили. Він устав, закрив машину і поїхав. А ми крутимо, крутимо. Я дзвоню шефу, він поїхав там щось по ділам, я дзвоню шефу, кажу: ось дивіться, тут чорні, а отам світлі. Дивани різні, розсвітка різна. Що ж таке? Він каже, та ти що? Да. Ну я її не розпечатую. Ні, один розпечатав чуть-чуть так, ну тільки почав оцю м'якушку. Почав дивитися, де чорні, чорні розпечатувати. Він приїжджає, теж ухватив щось не те, помагати мені. І що? А потім додивилися, а воно е, дві до, ну, на два адреса. Нам оці А оті біленькі комусь. Ну, ми вигрузили, а той поїхав. Ще й дзвонить, а він не бере трубку. Отключений, чи я не знаю. Чи я заснув десь, теж ліг, спить. Ну, передзвони. А тепер що, приїде, йому ж треба загрузити, попробувати. А він, він не заїде сюди, бо у нього машина висока. Бусик високий. А там, ну, коротше, не заїде, там така криша. І треба носити метрів п'ятдесят. Як він сам? Я не знаю, буде нас просити. Надо чоловіку помогти. Надо. Ну а що? Це ж таке діло, по ошибки. Ні, що ви гружайте, та і все. Оце такі то діла. Ну, ладненько. Пішов я далі работать. Ну що, товариші, три часа. Оце за два часа, що я зробив. Бачите, нема ні однієї пленки, ніде нічого. Ось, бумага отдельно поскладена. Завтра буду везти туди, де мусор приймають. Це я упакував, як зміг. Це те, що ми розпечатали, воно нам не треба. Зараз обійду, подивлюся територію, чи все в порядку тут у мене на моєму владінні. Бачите, лисячка немає. Хорошо, що позгрібав до снігу. А так би оце припало снігом, притрусило і все. А на завтра на утро передають ще більший сніжок. Сьогодні, бачите, він тільки на травички остався. На камінцях немає, тут нема, тут, ну, де сонечко не достає. Вон, бачите, це ще зелене, та воно всю зиму зелене. Воно щось постійно зелене. Тут попадало, ну це вже листочки ці мені вже не поміха. Це вони вмісті з снігом підуть, якщо сніг буде, буду відкидати. Все піде. Все піде в сторону. Перегніє за зиму. Так, отут ви теж кучу бачили здорову, тільки з тої сторони я вам показав. А зараз я вам покажу отсюда так. Все тут. Бумага отдельно. Отут була куча. Її вже немає. Це пакунки оці заберуть, я думаю. Вон попакував я в мішки пленку. Вся пленочка отдельно. Бумажка отдельно. Все, я вам отсюда покажу, як було. Отак воно було. Все. Це хай приїжджає, забирає той товариш. Ну що ж, ошибся. Це ж таке буває, да? Все. Буду я йти. Позвонив до милої, до своєї чорнобривої, а вона каже, варенички ліплю. Значить, зараз я приключусь. Значить, буду спішити.
Я теж додому, поможу їй ліпити. Так що на вечір у мене будуть варенички і сметаною. Зараз зайду в магазин, візьму. До вчора пекли якийсь торт хороший такий на бистру руку. А сьогодні треба купити молочка, а до вареничків сметанки. Все, пока-пока, а там покажу, як я буду допомагати ліпити. Ну, не там, а дома.